Вітаю вас, Віталій Анатолійович. Ви сьогодні отримали поразку 1-2. Скажіть, будь ласка, чому так сталося? Бо 80 хвилин мали перевагу ви, а потім так сталося, що забили вам два голи майже підряд.
Ну, дякую, нема з чим вітати, звичайно. Але хочу сказати, по-перше, вдячний Збройним силам України, які захищають нас, дають можливість отримувати негативні, позитивні емоції нам, як футболістам, керівництву і вболівальникам. Це перше. Друге, я хочу сказати по грі, що перший тайм, да, команда виконала установку, зграли дуже те, що домовлялись в роздягальні, зіграли здорово, без ніяких, все просто ззаді, дисципліна, все. І мали результат 1-0. В другому таймі, в перериві ще сказав хлопцям, що так і продовжуємо. Але десь хлопці зупинилися, повірили, що десь уже результат, як кажуть, в кишені, але ще треба було грати 45 хвилин. І тому рано сіли і почали, я бачив, що почали не встигати. Команда суперника, вітання з перемогою, по-перше, почала пресингувати, почала більше них атакували через фланги. Ми не вспівали, ми не цепляли за м'яч. І така прикра поразка 1-2, але рухаємося далі. Робимо висновки з цієї поразки, тому що я рахую, ми не награли на поразку, це мінімум, це нічийний результат, але футбол такий є, тому продовжуємося, рухаємося далі.
Які плани будуєте на Defenda-Лігу?
Ну і плани. Плани у нас одні плани, тому що команда ставить задачу в кожному матчі. Я не говорю про майбутні там плани, а в кожному матчі показувати бійцівські якості, грати в футбол, добувати перемогу, здобувати перемогу. Це саме головне. В кожному матчі показувати командний дух, результат – це саме головне, які в нас плани на цей чемпіонат.
Розкажіть про ваших спонсорів, хто вони?
Ну, у нас один спонсор, це вже на протязі, так скажу, з 12-го року у нас команда, це на протязі 13 років у нас вже один спонсор, це товариство «Олімп», сільськохозяйственне наш спонсор, фірма, яка знаходиться у нас на Кам'янщині. І завдяки нашому керівництву ТОВ «Олімпа», цій компанії, Москалику Юрію Юхимовичу, ми вдячні йому, по-перше, на протязі вже багатьох років він нас фінансує, фінансування стабільне, так що ми тільки вдячні і я думаю, ми будемо продовжувати з ним таку нашу тісний зв'язок.
Віталій Анатолійович, у двох матчах, якщо брати перший тур із ЛМЗ і сьогоднішню гру, ваша команда десь підсідала під кінець Кінець матчу, можливо, проблема саме в фізичній підготовці гравців чи
Ну, може, і да, ви ж бачите, що ми не тренуємося разом, плюс я не скажу, що там, от навіть по сьогоднішній грі я убрав лівого захисника Островського, якому вже більше 40 років, поставив більш молодших, але хлопці недосвідчені чи не знають, як займати цю зону лівого захисника. І бачите, пішли провали, поки був Островський. Так що тут десь і досвід, і плюс, позитив, десь і мінус. Але в цілому зрозуміло, що великий мінус це в тому, що ми не тренуємося разом.